Два хороші варіанти Redmi дев'ять A в наявності на тридцять два гігабайти, дев'ятсот п'ятдесят та тисяча триста вартість. Ось такі непогані варіантики для соцмереж. Е, Є ось тут невеличкий скольчик на склі камери, телефон на дві сім-карти та карту пам'яті, мікророз'єм на зарядку, простенькі робочі смартфончики, які не шкода, в принципі, бюджетні в обслуговуванні. По екрану є трішки потертості, можна поклеїти захисне скло, якщо буде кому потрібно, за додаткову плату. Е, Без вигорань ніяких тут немає. Працює телефончик більш-менш, якщо не перевантажувати, стільки телефон запустився, трішки ще буде думати. дев'ять А, тридцять два по пам'яті на десятому Android. Ось такий варіантик. І покажу зараз ще ось цей, дев'ятсот п'ятдесят вартість. Тут є е, трішки ось такий скольчик, видно ось тут. Ну, коротше, ось такі два варіанти в наявності. тридцять два теж. Е, В комплекті до кожного дам шнурочок мікро і сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.